Вітаю, товариство! Як бачите, в мене вже почалася осінь. Ось цей светр, мій улюблений. І ще в мене є сірий светр, дуже схожий на цей, тільки без напису Nike. Це, в принципі, дві речі, в яких ви мене будете бачити аж до самого <laughs> теплого сезону. Тому що, не знаю, як у вас, а у мене на осінь включається настрій бомжа. Я люблю одні й ті самі старі свої затишні светри. Я люблю ходити похмура в чомусь такому огромному оверсайзі або в якихось парках безформіному і дуже затишному. Не красивому, але дуже затишному. Ну, якось отак в мене минає осінь. У мене немає цього вайбу, знаєте, пальтечка, рукавички, черевички, беретики, ця якась така елегантна вайбова осінь. Ні, у мене приходить осінь, прокидається Таня Бомж і все. І десь, ну, <laughs> поки не почне тепліти, з вами буде Таня Бомж. Далі. Поговоримо про кілька поширених стереотипів у площині рунології, у світі вивчення рун, так, і так званих професійних рунологів. Чого я кажу так званих? Я нікого не дискредитую, типу, я не кажу так званий рунолог. Я саме на слові професійний акцентую, так званих <laughs> професійних рунологів. І зараз ви розумієте, що я маю на увазі. У цьому відео, як і на цьому каналі, ви не зустрінете, навряд чи колись зустрінете, хоча я не зарікаюсь, критики якогось конкретного практика, конкретних практиків, їхніх методів, тому що я вважаю це повним абсолютним крінжем. Але тут будуть певні стереотипи, з якими я не погоджуюсь. Я просто помічаю, що ці стереотипи, вони дуже часто заважають людям познайомитися з рунами ближче. Вони ніби створюють таку стіну, такий бар'єр між людиною, яка цікавиться цим всім, і, в принципі, рунічним мистецтвом. Людина дуже часто думає, що руни – це щось дуже страшне, це щось дуже таке, деколи навіть з нацистами пов'язане, так, тому що ми знаємо, що нацисти використовували руни, і теж це взагалі цей період нацистської Німеччини дуже сильно дискредитував руни і, може, тому створив, до речі, такий агресивно, містично-агресивно жорстокий вайб, та? Плюс зараз це все нагнітається. Я не знаю, хто в нашому інформаційному просторі перейняв ці страхачки рунічні, які на кожному кроці присутні, і цю таку суворість у вивченні і використанні рун. Але я оце помічаю, і я б хотіла зі свого боку розставити крапки над «і», показати вам, чим моя концепція вивчення рун відрізняється від цього, і як я ставлюся до професійності у сфері рун і взагалі у сфері окультизму. І, можливо, якісь думки вам відгукнуться, вже вступ і так задовгий, коротше, дивимося. Чому проживання рун не зробить вас професійним рунологом? Побачила я на просторах інтернетів.
По-перше, тому що немає професії рунолог, у нас немає Хогвартса, у нас немає школи, яка випускає рунологів, тарологів, вологів і інших якихось. Ну, мається на увазі офіційної школи. Давайте так, на щастя чи на жаль, окультизм, а надто в Україні, дуже така ще сира сфера, сфера, яка розвивається. Вона, почнемо з того, що абсолютно на маргінезі знаходиться у суспільстві. Ще вона ще не сформувалася в щось таке цілісне, в щось таке, де ми можемо виділити якийсь пласт фахових авторитетних людей з їхніми досвідами, з їхніми якимись працями, публікаціями, нехай не науковими, тому що наука ніколи цього не визнає, та? Але все одно хоча б якимись більш-менш публічними. Ми не маємо ніяких інституцій, навіть великих приватних ніяких інституцій, які би себе позиціонували як якісь там окультні школи тих самих різних магічних або мантичних традицій. Ми не маємо цього, ми не маємо. У нас немає професії рунолог або професії таролог, або професії астролог, нумеролог, будь-якого олога. Підставте, який вам треба. Немає поки. Тому, коли ви бачите приставку «професійний», коли хтось говорить про свою окультну практику, швидше за все, це маніпуляція. Сама придумала, сама повірила, сама назвала себе <laughs> професійним рунологом. Що не є погано, що не є погано. Всі ми так робимо. Ну, типу, професії такої нема, я хочу цим займатися, то що ж мені робити? Це логічно, але мені хотілося на цьому наголосити, що от конкретно в цьому словосполученні завжди є елемент такої маніпуляції. Не може бути професійного рунолога, таролога і так далі, бо професії такої нема. Заспокоїлись. Все, <laughs> йдемо далі. Я от не знаю, я от, ну, зачепила я за цей пост. Ну, видно, треба було мені вам щось таке сказати. Теж сторінка дуже схожа на ту. Руни – це не язичництво. <laughs> Блядь, це моє улюблене. А що? Добре. Це не язичництво, а що це? Це християнство, це що? Це іслам, це, ну, що? Шумеро-аккадська традиція. Що це тоді? Руни належать до язичницької традиції. Рунічне мистецтво, значення рун, ворожіння на рунах, практика магічна на рунах – все це належить до язичницької скандинавської північної традиції. Родом воно звідти. Те, що вивчивши руни, ми їх можемо застосовувати в різних сферах, Це так, те, що ми можемо їх міксувати з іншими різними системами, не пов'язаними зі скандинавським язичництвом, це так, я взагалі за якісь модифікації, за розвиток інструменту, за змішання різних інструментів, я за все це. Але самі руни – це якраз і язичницька традиція, язичницька магія, це язичницький світогляд. Напевно, я вважаю особисто для себе помилкою і такою якоюсь дуже дивною спекуляцією, дивним рекламним прийомом, коли людям розповідають, що ми вас навчимо рун без магії і без язичництва, просто як нейтральну систему символів. Так руни як нейтральна система символів – це просто давній скандинавський алфавіт. Вивчи, як читається, що означає кожна руна, все. Як тільки ти приступаєш до трактування, до ворожіння, до магічних маніпуляцій, це автоматично стає язичницькою магією. Розумієте? Ну, типа, так не працює. Це намагання зсунути руни кудись в пласт між культурологією, психологією, я не знаю, чим ще, лінгвістикою, і при тому всьому використовувати їх для ворожіння. Це, ну, я теж таким займалась. Я дуже, дуже довго компромісила з собою і не називала речі своїми іменами, магію магією, мантику мантикою і практику практикою. В мене довго таро були сумішю соціоніки і психології, всяке таке. Але прикол в тому, що якщо ти хочеш займатися психологією і соціонікою, то ти займаєшся психологією і соціонікою. І не лізеш в магічні і мантичні інструменти. Якщо ти туди поліз, не треба собі брехати. Це вже магія і мантика. І в цих словах це не матюки, тут немає нічого сороміцького і нічого жахливого. Мабуть, я б хотіла продовжити цю тему, яку почала розвивати у минулому відео з приводу дискредитації поняття магічного. Магія як пошук відповідей на те, на що відповідей іще немає, як особливий світогляд такого шукача, який припускає собі багато непояснюваних речей, має місце бути, і це дуже круто, це дуже творчо, це дуже мистецько. Цього не треба соромитись, це треба навпаки розвивати, говорити про це, показувати в різних не настільки маргіналізованих ключах, наскільки нам про це розповідають. У нас це магія шапочки з фольги, пласкоземельщики, антиваксери і так далі. Але насправді це все не те. Це все не те. І якщо людина більш-менш освічена і не зашорена, вона принаймні подумає про те, що я скажу. Ну, типу, вона не буде це заперечувати. Вона така, ну, можливо, в цьому і сенс. <laughs> Ну, я собі так думаю, я себе тішу цим. Так от, я абсолютно не погоджуюся з твердженням, що руни – це не язичництво і не язичницька магія. Я вам вже пояснила чому. Тому що, щоб пізнати руни, Ми маємо приміряти на себе язичницький світогляд. Це не означає, що ви в ньому застрягаєте до кінця життя, до кінця практики і все. І тепер ходите, я не знаю, там, дари Одіну носите і Фреї, і славите тільки давніх північних богів і так далі. Ні, це не одне і те саме. Ви просто під час вивчення на себе приміряєте як костюмчик, на себе приміряєте язичницький світогляд. І повірте, з мого досвіду, <laughs> так руни засвоюються значно швидше. Так ми отримуємо оцю базу. Ніби на якийсь час стаючи тією людиною, в принципі, для якої руни мали сенс і в голові якої ці руни сформувалися як мантичне і магічне мистецтво і народилися, ти швидше їх засвоюєш. Далі. Теж моє улюблене. Руни потребують дуже великого відкупу, забирають в людини величезну жертву, непомірну ціну. Прям руни-терористи, я вам кажу. <laughs> Захопили вас в заручники, і ви маєте дати їм відкуп, бо інакше вони вас не відпустять. Ну це маячня. Я навіть не знаю, чи варто це ще раз пояснювати, бо мені здається, що я це вже декілька разів пояснювала, що жертви, треби, так звані, це требами називалися у давніх людей, коли ти якісь там підношення несеш своїм богам, так, як знак уваги. От як люди ходять в церкву, наприклад, які вірять у Христа, у Яхве, кого вони там вірять, в архангелів. І там, наприклад, там щонеділі моляться, дають на церкву, купують, ставлять свічки, проходять процедуру сповіді, процедуру причастя, що там ще, обціловують, облизують якісь мощі. Це все ритуальні процесії, та якісь ритуальні дії, пов'язані зі славленням і уваженням свого божества. Правильно? Так колись були жертви і треби на уваження і уславлення свого божества. Отак, або своїх божеств. Звідси йде ця історія про відкуп, який хрін знає, який відкуп від рун. Руни – це давній алфавіт, нагадую, який можна використовувати у мантичних і магічних цілях. Немає, не потребують руни відкупу. Чому, коли ти починаєш використовувати руни, все може піти по одному місцю, і тобі здається, що руни з тебе щось там взяли? Тому що рунічна формула в'язь став, просто руна, потрібно підкреслити, вона покликана змінити щось у твоєму житті, правда? Ну, ти ж коли її використав, у тебе був якийсь задум. І зазвичай ці задуми у людей на самому початку, коли вони ще особливо не пробували взаємодіяти з рунами, дуже амбітні, такі прям от я знаю, чого хочу, отдай мені оце. Малюють вони цей ставчик чи в'язь, чи як вони там вирішили з нею взаємодіяти.
І дивуються, чому все руйнується. А все руйнується тому, що не може у тебе з'явитися того, що ти загадав, без певних інших факторів. Ти, по суті, хочеш те, що ти не можеш мати, бо ти досі не та людина, яка може це мати. Руна, звісно ж, насильним шляхом, ну, хто хоче мінятись сам, <laughs> робить з тебе у пришвидшеному темпі ту людину, яка може мати те, що ти хочеш. Це зараз прозвучало як абракадабра, дуже божевільно прозвучало, але якщо прийти до мене на курс, то ну, ми там якби за 24 чи за 25 занять проходимо все дуже детально і ви вникаєте в цю логіку. Але якщо коротко, то так, руна просто ламає тебе в пришвидшеному темпі, щоб ти став тим, розвинувся і став тим, хто може мати те, що він загадав. Збоку це виглядає як руни в мене все зруйнували, забрали ціну, позабирали якихось всратих лівих людей з мого оточення, а я ж їх так любив, там якісь предмети позабирали і так далі. І людина не враховує, що вона була 100% занадто прив'язана і до цих людей, і до цих предметів, і цінності в неї були хер зна як розкладені в голові. Тобто вона, наприклад, там хотіла грошей, вона взагалі, ну, вона не розуміла, вона не мала цінності грошей у своїй свідомості. Вони були десь на якомусь там місці, вона не була готова ні приділяти цьому час, ні працювати над собою, ні розбиратися у всіх цих маркетингових валютно-обмінних речах і так далі. І ясно, що для того, щоб їй добратися до того, щоб вивести цю цінність до того еквіваленту, до якого вона собі загадала, їй треба зруйнувати всі попередні пункти. Ну а чого ж ти, питається, хотів? Чого ж ти туди йшов? А йшов чого? Тому що ти думав, що це чарівна таблеточка, що ти намалюєш на руці руну чи символ, і що в тебе оп, все, все готово, все красиво, все готово, і на наступний день у тебе мільйони в гаманці. Так не буде, тому, ну, звідси і пішов. В принципі, всі схожі стереотипи, їх розповсюджують дуже безвідповідальні, неосвічені, неграмотні люди, які от думають, що це змахнув чарівною паличкою і все стало добре. От їм так не повезло, в них руна запустила зміни дуже швидко, або рунічна в'язь, або рунічний став, і вони вже подумали, що це вони віднесли недостатню кількість м'яса в ліс <laughs> або пива, і через це, ну, якби, руни хотіли більше. Руни взагалі від вас нічого не хочуть, це ви від них щось хочете. Так.
Не можна наносити руни на шкіру, особливо робити рунічні татуювання. Ой, як. Ні, насправді можна наносити на шкіру, якщо у вас немає алергії. От якщо є на якусь речовину, рідину, не знаю, пасту, ручку, хну, чорнило, чим ви там наносите на маркер. Якщо на щось є алергія, то ясно, що краще не наносити, тому що, ну, може бути біда, але тут руни ні до чого, тут уже <laughs> особливість взаємодії вашої шкіри з алергеном. Це, да, тут треба бути обережним, але тільки тим, у кого є алергії. А так, то наносити можна. Я особисто тестую формули, в'язі і все таке новеньке, виключно наносячи на себе. Я і сигілки так тестую. Я все так тестую. Люди якісь настільки настрашені, ну в смислі не можна. Ну що тобі буде? Ну, типу, хто тебе покарає? Я оцього не розумію. Знову ж таки, от ми постійно впираємося в цей авраамічний світогляд, де є чорна сила, біла сила, як тільки ти лізеш у щось заборонене у авраамічних релігіях, всі оці штуки, всі давні язичницькі традиції заборонені, як тільки ти наближаєшся до цього чорного, о, у мене навіть манікюр сьогодні підходящий, ти відразу ніби хтось тебе буде карати, бо звідси всі стереотипи, розумієте? Звідси всі стереотипи. Нанесеш – покарають, щось не так зробиш – покарають. Заспокойтеся, з лівого боку, <laughs> мається на увазі практиків лівої руки, взагалі ніхто нікого не карає, в тому і суть. Карають тут, де є от весь час щось правильне, тільки правильне, більше ніякого. Є, ну, типу, тільки одна істина, а все решта – це просто зло, яке треба заборонити і карати, і так далі. З лівого боку такого немає. Тому переходьте на нашу сторону. <laughs> Так, добре, тут вже почалася агітація на шлях лівої руки. Ладно, не треба, не треба. Сьогодні я така якась дуже, дуже некерована. Можна наносити на шкіру, нічого вам не буде, я тому доказ, чи можна робити рунічні татуювання. То робіть, хто вам заборонить. До речі, ми недавно говорили з кимось із моїх дівчаток ми говорили, що звісно, символ, який ти до себе прив'язуєш, він важливий. Звісно, бажано, щоб якось ти з ним конектився. Так? Можна перед тим на собі намалювати щось приблизне, походити, чи тобі норм. Але, в принципі, якщо ти там по дурості, наприклад, набив собі десь на сраці молот Тора або вегвізир, ну щось таке прям серйозне, рунічне, чим страшить людей, то нічого тобі не буде. От я не розумію, хто тебе покарає. Боги, припустимо, ти віриш у богів, у всіх, або тільки у там, Язичницьких, в кого-небудь ти віриш. Ну так ця якась вища структура, вона подивиться на тебе і порже, чого вона має тебе карати? Ну, типу, звідки оцей образ вищої сили, яка весь час за все тебе карає? Ось це в мозку треба прочищати, на мій погляд, тому що це дуже заважає. Ти тоді нічим не зможеш ніколи займатися, тому що в тебе в голові оцей надзиратель, який постійно щось неправильно, я дам тобі пизди. Ні, ні, так не відбувається. Далі. Неправильне поєднання рун може нанести велику шкоду. Ну, дивіться попередній пункт. Максимум це не спрацює. Ну, або формула зрикошетить. Просто спрацює не так, як вам потрібно. Знову ж таки, якщо ви йдете шляхом пізнання рун або будь-якого іншого магічного або мантичного інструменту, як ви будете розвиватися в цьому, шукати якісь нові техніки, нові рішення, нові підходи і прокачуватись, якщо ви не будете поєднувати і правильно поєднувати, і неправильно поєднувати, і не робити якісь помилки, що це за якісь такі всраті перфекціоністські принципи? Та поєднуйте ви все, що хочете. Якщо щось буде не так, ви получите пописку, але ви будете знати, що так не треба, ви отримаєте безцінний досвід. В кожному такому невдалому поєднанні, в мене були невдалі поєднання в'язей, ставів і так далі, але я рада, наприклад, кожному з них, тому що я винесла звідти безцінні уроки, щось таке, що я б ніколи не могла знайти, побачити, прочитати, почути від іншого практика. Великою мірою, до речі, тому що практики рідко розказують про проколи і факапи, якраз от керуючись цим дивним, странним, абсолютно нерозумним перфекціонізмом. Пробувати треба, поєднувати і поєднуване, і непоєднуване, і все зразу. Ми з вами в окультизмі, народ, в магії. Ми там, ми у світі хаосу. Ми там, де правил нема. Ну як можна і тут встановлювати оці от якісь дивні, непотрібні рамки? З цими рамками вам в науку, вам туди, вам не до нас, вам не вліво. Не надо. <laughs> До нас із таким не треба. В нас тут абсолютне вільнодумство, часткова анархія, да, і ми... Кожен має право на свої експерименти, на свою магію, на свої руни, курва мать, теж кожен має право. І на, не знаю, на будь-які поєднання. О, ще одне. Малювати руни треба тільки в особливій послідовності. Там ліва паличка, права паличка, тянеш вверх, тянеш вниз, тільки коли прокукурікає третій півень із задертою ногою і так далі. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Або, наприклад, Сьогодні мені іще подруга написала, що таке чула, що руни, ну, типу, треба дивитися, як ти на руці їх малюєш, тому що коли ж, типу, ти руку розгинаєш, вони виходять від тебе в перевернутому положенні. І що це теж капець-капець, і тоді вони мають зворотній ефект. Ні, не мають. Вони будуть мати той ефект, <laughs> який ти у них заклав, який намір ти у них заклав, будь вони хоч перевернуті, хоч віддзеркалені, хоч ще якісь, вони будуть мати один і той самий ефект у моїй концепції. От. Я вас, напевно, зараз ще трішечки заплутаю, але якщо якась людина свято переконана, що перевернувши руни дзеркально або там ще якось догори дригом, вони будуть мати зворотній ефект, от вона в це вірить, то вони в неї будуть мати дзеркальний ефект. Не забувайте, будь ласка, що магія і взагалі вся наша реальність починається у нашій голові, як казав Дамблдор. Ні, Гаррі спитав у Дамблдора на вокзалі: професоре, це насправді коїться зараз відбувається, чи це тільки у моїй голові? А він каже, звісно, це у твоїй голові, Гаррі, але чому це не має бути правдою?
Професоре, а це все справжнє? Чи відбувається лише в моїй голові?
А вже ж, Гаррі, це відбувається в твоїй голові. Але чого ж воно має бути несправжнім?
Отак і тут. Магія працює так, як налаштований ваш мозок. Я на курсі даю максимально екологічні вам налаштування для засвоєння рун, для роботи з рунами, для розуміння північної язичницької традиції і цього от всього. От і все. Я даю базові, класні, такі ґрунтовні налаштування, на які ви потім зможете нашаровувати якісь абсолютно свої додаткові значення і елементи. Як бачите, я дуже відкрита до цього. Я відкрита до міксування традицій, я відкрита до модернізації їхньої. І я ніколи не буду вам там казати, ай-яй-яй, ні, це не можна так використовувати, ай-яй-яй, ні, не смій поєднувати, бо прийде Одін, вкусить тебе за сраку. Я ніколи не буду такого робити, оце маячня. Це примітивне розуміння богів, традицій, духовності, магії і мантики. І це щось таке, що я не знаю, що я взагалі не знаю, як воно пролізло в таку класну, вільну і анархічну сферу, як окультизм і магія. Для мене це загадка природи, як оці такі чіткі, стереотипні, чисто наукові, на мій погляд, принципи пролізли у сферу хаотичного, ненаукового, неструктурованого і невпорядкованого. Як так відбулося? Навіщо так відбулося? <laughs> Ну ладно, то вже моя філософія, яка традиційно чуть-чуть ламає мозок. Про неї ми, можливо, поговоримо іще згодом. Запрошу вас іще раз на курс. Пишіть мені, будь ласка.
До кінця вересня, до речі, іще діє непогана пропозиція. Можна спробувати заняття, а не брати цілий курс трохи дешевше, ніж зазвичай. Пишіть мені у Телеграм, долучайтеся в нашу телеграм-спільноту, в якій є багато цікавого, в якій є трохи більше практик, так, в якій я частіше, ніж на Ютубі, бо все-таки Ютуб-відео треба готувати якийсь час. В Телеграмі простіше до мене достукатись, дописатись, долучайтесь туди, долучайтесь на особисті сторінки. Я маю езотеричну крамничку, де я товари виготовляю своїми руками. Це все практично. Взагалі, якщо так задуматись, я останнім часом перейшла, все більше і більше переходжу у сферу такого практичного вічкрафту. Ну, прям у мене багато практики. Я раніше теж компромісила. Така, та це все психологія, робота з людьми, та. Філософія, культурологія, соціоніка. Чим я тільки не прикривалась. Але люди від себе не втечеш. <laughs> Це вже явно вийшло за рамки всього вище перерахованого. Тому, якщо ви хочете практичного чаклування, якщо ви хочете практичного рунічного мистецтва, і не тільки рунічного, я досліджую багато чого, я багато працюю з тіньовими архетипами, з божествами і демонами, то залишайтесь і підписуйтесь на всі мої соцмережі. Коротке прощання не моє, ви вже знаєте. Цілую, люблю, бувайте!